Hello! Сьогодні буде дуже незвичайна історія. Її буде розказувати нам ось ця жабка і ось ця рибка.
Hello, my friends! Сьогодні розкажу вам про букву Q, тому що я на неї дуже схожа. Зараз зрозумієте. Плавала собі жабка, плавала глибоко-глибоко десь в озері, і захотіла вона винирнути наверх. І дивіться, як вона пливла вверх. Наша жабка вміє плавати тільки ось так. Дивіться, як в неї ножки класно згинаються, бачите? Ква. І поки вона плавала, вона казала нам звук ква, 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 ква. І пливла вона вверх і вверх. Ану, спробуйте, можливо, ви теж так вмієте. І нарешті вона допливла на самий верх. Хух, винирнула і каже: ква, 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 ква. Вирішила сісти, відпочити. Фух. І дивіться, я маленька була схожа на маленьку букву Q, ква. А ось це латаття, воно схоже на велику Q. Ану, подивіться, ви теж це бачите? А, клас! Ква, ква. Я тут трохи посиджу, фух, відпочину, почекаю, можливо, хтось прийде до мене, щоб разом посидіти. І тут пливе до неї рибка. Ква-ква. А рибка нічого не вміє казати. Ква-ква. І знову нічого не вміє казати. Каже жабка: ах, рибко, пливи собі далі, почекаю маму. І сиділа жабка, чекала свою маму, яка теж вміла плавати так, як вона, і називала наш звук кво. Кво, кво, кво. А знаєте що, друзі? Я буду дуже рада, якщо ви ще напишете букву зі мною і підете читати з буквою Кво. Q, Q, Кво, кво, кво. Goodbye!